Коротше, купив оце, блядь, мальтійське чи Мальта, коротше, мальтійське поні, похуй, оцю коняку. І думав, що це за їбать хлібина, нахуй. Ну, типу, пиво, пиво. Хуй знає, не розумію ніхуя ні португальською, ні іспанською. Коротше, кирнув, а це, типу, щось. Блять, щас ще кирну, щас розповім. Коротше, це, блядь, просто кончена конфета. Отвечаю, це вкуснейшее якесь чи сітро, чи ху... На що схоже, не знаю. Як, ем, як е, нам. Що таке Буратіно було? Бур... А, золотой ключик. Це типу. Ем, коротше, вкусна, вкусна якась карамелька, карамель, але півна, півна карамель. Я рот їбе, я за- <laughs> куплю ящик нахуй. Отака хуй, отака мальтійська коняка.